Подивись на цю збірну Франції по футболу на останньому чемпіонаті світу. Всі ці топи, звісно, народились у Франції, але є один момент. У семи з одинадцяти футболістів батьки родом з колишніх колоній. От ти прикинь просто, що Африка настільки велика, що там спокійно поміститься США, Китай, Індія та навіть частина Європи, та ще й буде місце. А колишнє володіння імперією у тій самій Африці у вісімнадцять разів більше, ніж є тої самої Франції. Але ще є Північна Америка, яка сама по собі теж не є маленьким континентом. І такі країни, як Канада та США, також були в складі Франції. Але як у Д'Артаньянів так вийшло? Ну тому що французи – одна з найвойовничіших націй в історії. У всіх битвах вони здобули, ну не так аж і багато, тисяча сто п'ятнадцять перемог. Але саме французи першими визнають незалежність США. У Франції народиться найбільша та найвідоміша армія найманців під назвою Французький легіон, який був, є і буде домінуючою силою в Африці, але грубу силу тут стараються поєднувати з м'якою. І тому французька мова – одна із ключових мов у світі. У Франції з'явиться один із перших уніків, тут винайдуть кіно та велик. Але найбільший прикол в тому, що саме французи знайдуть ліки, завдяки яким вони зможуть спокійно захоплювати Африку. Дивись, це найважливіші символи прогресу дев'ятнадцятого століття. Ейфелева вежа, Статуя Свободи, перше у світі лондонське метро, перша трансконтинентальна залізниця у США, Бруклінський міст і Суецький канал. Усі вони здійснили колосальний вплив на подальшу історію людства. Але при чому тут французи? Ну, того, що вони винайшли половину з цього.
Бомба, ну ти француз.
Просто подивись. двохсотметрова вежа в Парижі доведе, що висотне будівництво з заліза – це не тільки ефективно, але й красиво. Плюс це один із перших проєктів, де працювали крани. Статуя Свободи, як відомо, це французький подарунок американцям, і сьогодні вона є чи не головним символом Америки. А ще свободи, демократії, багатства та всього того, що взагалі зображує собою Америка. А Суецький канал – це взагалі одне з найприбутковіших підприємств минулого, яке несе Єгипту досі непогану суму, адже це найкоротший торгівельний шлях з Європи на Близький Схід, а далі до Індії та Китаю. До нього всі опливали Африку. Просто навіть уявити те, що комусь у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році захотілося прокопати сто шістдесят кілометрів у пустелі лопатою у середині дев'ятнадцятого століття, ну це абсурд. Ну але не для французів, бо за це відповідав французький підприємець і дипломат Фердінанд де Лесепс. Ну і, звісно ж, за свої старання він отримає ордени від Франції та Британії за те, що саме цим країнам, а не, ну якому Єгипту, де по суті і знаходиться Суецький канал, майже століття буде під владою саме Франції та Британії. І саме тому зараз недалеко від каналу стоїть британський і американський флот. А по-друге, канал окупиться всього за шість років і стане найприбутковішим підприємством у світі. Ну але спочатку ніхто навіть цей проект і не вірив, бо то що ж я кажу, ну сто шістдесят кілометрів лопатою в пустелі, ну це...
Наприклад, британський прем'єр-міністр заявляв, що канал – це дешевий трюк французів, аби володіти Середземномор'ям. А англійський інженер Роберт Стівенсон, який на той час будував сучасне місто Британії, казав, що вони взагалі з глузду з'їхали. Ну але чому саме ця історія про символи, прогрес та вигоду? А от спитай себе, в чим тебе асоціюється Франція? Перше взагалі, що впаде на думку, це Ейфелева вежа, вино, сир, ну і багет. Ну і це правда, у французів чудовий імідж борців за демократичні ідеали. У них, можливо, найкраща кухня у світі. Та й нормальні технології на рівні Airbus, ну і в минулому, може, навіть і непогані машини, такі як Renault, Peugeot, Citroën. Але водночас історія Франції одна з найкривавіших і найагресивніших. Пам'ятаєш, я казав, що французи завдяки лікам відкривали нові території? Просто глянь на цю карту Африки тисяча вісімсот п'ятого року. На ній видно, що європейці дослідили Африку максимум на третину, а великі території в центрі континенту позначені як невідома земля. Давай зараз глянемо на цю сучасну карту, яка показує, де в Африці найвищий рівень захворіти малярією. І європейці через це століттями не могли освоїти Африку, бо величезна її частина так званий пояс лихоманки. Малярія, менінгіт, жовта лихоманка. Ці хвороби безжально нищили, а смертність серед колонізаторів навіть деколи досягала дев'ятсот п'ятдесят людей на тисячу. Звичайно, у місцевих давно виробився імунітет до цих хвороб, і тому Африку називали могилою білої людини. Але д'Артаньяни були настирні, і в тисяча вісімсот двадцятому році вони вперше виділили хінін із кори дерева. Це речовина, яка знижує жар і біль, а найважливіше, що воно стало головним ліком проти малярії. Відтоді багетом'ятчики перестали боятися і почали використовувати свої новітні технології, такі як пароплави, завдяки яким стала швидше логістика, будування залізниці для доставки солдатів вглиб континенту, щоб захоплювати нові і нові території. І за кілька десятиліть європейці поділили між собою майже всю Африку. Але найбільші і найсоковитіші шматки достануться саме Франції. Чого? Ну бо це буквально через дорогу від Франції. По-друге, самі алжирці століттями поводились нахабно, піратствуючи в Середземному морі і вимагаючи данину майже з усіх європейських держав. Ну, типа, все дуже просто. Плати просто нам, і ми тебе не трогаємо. Фінальне рішення захопити сусіда було зумовлене класичними імперськими амбіціями. Бо з колонії можна викачувати ресурси, просити данину, але у випадку з Алжиром
Брали зерно, худобу, корисні копалини, добрива, деревину, а пізніше дешеву робочу силу, ну і нафту.
Ну а до колонії, звичайно ж, можна продавати свої товари. До того ж, Франція з середини дев'ятнадцятого століття була доволі таким кримінальним місцем. На вулиці багато безробітних і колишніх солдатів.
Їх треба було просто десь прилаштувати. А що вони вміють? Командувати, воювати, вбивати. Ну і того недовго думаючи, вони придумали просто створити іноземний легіон. Саме таких шукачів пригод, зазвичай з кримінальним минулим, Франція відправлятиме в перші ряди у найбільш небезпечні місця. Алжир, Марокко, Туніс, Судан, Мадагаскар.
Salut, je m'appelle Jean-Paul, je suis millionnaire. Tu me plais. Ça te dirait qu'on se marie et qu'on déménage ensemble à Monaco?
Чего, блять?
І саме з того моменту, середини дев'ятнадцятого століття, Французька імперія почне розростатися до своїх максимальних розмірів. Найпотужніші позиції Парижа, звісно, будуть в Африці. В Індійському океані Франція контролює Мадагаскар і численні острови. У Тихому океані колоніальні війська займають В'єтнам і Камбоджу, впливають на південну частину Китаю, керують Французькою Полінезією та Новою Каледонією. В Атлантиці Франція отримує острови Карибського моря та територія на північ від Бразилії. Але по факту, якщо б Наполеон був би чуть-чуть розумнішим, це історична угода тисяча вісімсот третього року, яку дбайливо зберігають у Національному архіві С Ш А. Понад два мільйона квадратних кілометрів землі. І Франція це продає за п'ятнадцять мільйонів доларів. При тому, американський уряд отримує всю центральну частину майбутньої країни за розрахунком сім центів за гектар. Але як так Наполеон вообще провтикався? Бо в той момент Америка його зовсім не цікавила. Ну от просто, який там Новий Орлеан, якщо вони щас от їдуть прямо на конях палити Москву, ну типу, куди? І на це треба гроші. І Наполеон так спішить продати американські облігації через британських банкірів, що на руки замість п'ятнадцяти мільйонів отримує вісім і вісім мільйона. Зато готівкою. Насправді французи розуміли, що воювати за американські колонії – це затратно і безперспективно. І на момент цієї угоди Франція отримує поразку від колишньої колонії на острові Гаїті. А кілька десятиліть до цього Франція програє Британії за Канаду. Ну але чого Канада, друга країна в світі за розміром, називається саме Канадою, а не Новою Францією? Бо коли французи освоювали ці землі, там жили племена індіанців, і в їхній мові не було абстрактних понять. От, наприклад, годинник – це конкретне поняття, а час – це абстрактне поняття. І коли д'Артанянці висадились на нові землі, вони питали в індіанців, як називається ваша земля? І ті відповіли Каната. Ну, але це не назва країни. Це в індіанському понятті село або поселення. А одне з найбільших її міст, Монреаль, у перекладі з французької означає «Королівська гора». Може показатись, що це історія про те, як великі європейські імперії налаштовували світ під себе. Але по факту Франція й досі контролює тринадцять заморських країн. Наш. Ну, наприклад, французька Полінезія, здається, що це просто красиві острови в Тихому океані. Ну, але Франція має тут кілька військових баз. Саме тут сто дев'яносто три рази тестували атомні бомби.
Power of the bomb is estimated to be two megatons, which is the equivalent of two million tons of conventional explosives, or one hundred times the force of the Hiroshima bomb.
De la bombe estimée à deux mégatons, soit l'équivalent de deux millions de tonnes d'explosifs conventionnels, ou par rapport au seul étalon atomique connu, cent fois Hiroshima.
Ну, але Францію цікавить більше те, що під водою. Бо навколо островів Франція має п'ять мільйонів кілометрів квадратних морської власності. Це більше, ніж весь Євросоюз. А тепер просто глянь на це. Це острови Майота і Реюньйон в Індійському океані. Це офіційна частина Франції з населенням майже мільйон людей. Тут теж є військові бази, які дозволяють контролювати важливий для торгівлі Мозамбікський пролив. Ну а ще є Південна Америка. У Гвіані базується ракетно-космічний полігон. У Тихому океані біля Австралії розташована Нова Каледонія, також Д'Артаньяни. Тут є стратегічні запаси нікелю і кобальту, важливих для виробництва технологій майбутнього. До чого це все? Колоніальні імперії нікуди не зникли. Вони перетворились на економічно вигідніші форми. Нащо воювати за землі, якщо вони розуміють, що утримувати людей і величезні армії просто невигідно? Набагато ефективніше лишати для себе якісь стратегічні плацдарми. От ти коли-небудь чув про зону африканського франка? Це такий валютний союз з чотирнадцяти країн колишніх французьких колоній. У кожної з цих країн є своя національна валюта, але вона прив'язана до курсу євро. Це, звичайно, зручно, але з ним дуже легко планувати та торгувати. І щоб гарантувати стабільність цього курсу, всі країни зони африканського франку зобов'язані зберігати половину своїх золотовалютних резервів у депозиті в французькому державному банку. Але що ж це значить? Звичайно, якщо подивитися на основних торгівельних партнерів Франції, то колишні колонії зовсім не на перших місцях. Тобто, якщо сказати, що Франція якось там залежить від них, то ні. А от те, що колонії залежать від Парижа, це очевидно. Для всіх цих африканських країн Франція виходить у топ три головних торгівельних партнерів. Ну і плюс сама Франція досі зберігає на континенті свої військові бази в суверенних державах. А з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли африканські країни офіційно отримують незалежність, Париж мінімум сорок шість разів втручається в місцеві конфлікти. Найкривавіше з них – це, звісно, війна в Алжирі, яка тривала вісім років. Цікаво, що аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року французький уряд називає її не війною, а відновленням громадського порядку, яке, зрештою, закінчується незалежністю Алжиру. Але пам'ятаєш, я почав історію саме з фотографії збірної Франції на останньому чемпіонаті світу. Порівняй її також з французькою збірною зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. По суті, це те, що відбувається з Францією саме зараз. Але два величезні французькі футболісти, кумири людей, які захоплюються футболом по всій планеті, Зідан і нинішня зірка Мбаппе, вони мають колоніальне коріння. У Мбаппе батько з Камеруну, а мати – дочка алжирських емігрантів. Хоч, звичайно, і сам Зідан виріс у Марселі, але це сталося після того, як його батьки переїхали туди з Алжиру перед війною. І таких історій буде все більше і більше у сучасному світі. Адже на планеті, по суті, є лише дві країни, здатні забезпечити себе дешевою робочою силою. Це Індія та Китай. Ті ж самі американці придумали тємку з грін-картою, коли люди з всього світу виграють офіційну можливість жити і працювати в С Ш А.
А сама Франція залежить від трудових ресурсів зі Східної Європи та Африки. Ну але нащо їм це? Бо Французька імперія приносила в колонії цивілізацію, будувала інфраструктуру, давала освіту. Ну але водночас викачували ресурси і не тільки. Усім дякую за перегляд, друзі. Підписуйся і став лайк.